Ми маємо знайти значення многочлена, тому замість х підставимо відоме його значення два. І отримуємо два помножити на два мінус нуль цілих одна десята, що множиться на два в квадраті. Після цього виконуємо відповідні дії. два на два при множенні дає чотири. Далі ми спочатку підносимо до квадрату два, буде також чотири. Ну і потім можемо виконати дії, тобто від чотирьох віднімаємо нуль цілих чотири десятих, в результаті буде мати три цілих шість десятих, і це відповідь Б. Спростимо вираз. Для цього ми відкриємо дужки. Перед першими дужками стоїть знак плюс, перед другими знак мінус і знову ж таки знак плюс перед наступними дужками. Якщо перед дужками стоїть знак плюс, ми знімаємо дужки і знаки в дужках не змінюємо, тобто переписуємо три ігрек мінус два ікс. Якщо перед дужками стоїть знак мінус, ми знаки виразів в дужках змінюємо на протилежні, тому мінус чотири ікс мінус y. І знову ж таки не змінюємо, плюс шість ігрек мінус х. Далі зводимо подібні. Отже, подібні мінус два ікс, мінус чотири ікс і мінус х. Обов'язково беремо з знаком перед виразом. В результаті мінус два мінус чотири – це мінус шість, і ще мінус один – мінус сім ікс. Далі з y три ігрек мінус y плюс шість ігрек. три плюс шість – це дев'ять, і дев'ять відняти один плюс вісім ігрек. Отже, мінус сім ікс плюс вісім ігрек. Відповідь Б. Виконуємо множення. Х мінус три множимо на х плюс один. Для цього ми кожен член першого виразу множимо на кожен член другого. Отже, х множимо на х, х у квадраті. Далі х множимо на плюс один, плюс один х або просто плюс х. Мінус три множимо на х, мінус три х, і мінус три множимо на плюс один, мінус три. Подібні, і в результаті будемо мати х у квадраті мінус два х мінус три. Х у квадраті мінус два х мінус три – це в.
І розв'язуємо рівняння два ікс у квадраті плюс чотири ікс дорівнює нулю. Для розв'язання такого рівняння розкладемо ліву частину на множники, винесемо за дужки спільний множник два ікс. В дужках отримуємо х плюс два. Кожен доданок лівої частини рівняння ми поділили на два ікс. два ікс у квадраті поділили на два ікс – це просто х, і чотири ікс ділимо на два ікс – це два. А далі ми скажемо, що добуток дорівнює нулю, якщо один з множників дорівнює нулю. два множник нулю не дорівнює. Наступний множник х може дорівнювати нулю, або х плюс два дорівнює нулю, звідки отримуємо х дорівнює мінус два. Тобто дане рівняння має два корені – нуль і мінус два. І це відповідь Г. Ми маємо спростити вираз, а для цього розкриємо дужки. Спочатку помножимо одночлен на кожен член многочлена в дужках. Отже, шість а множимо на два а. шість помножити на два – дванадцять, а на а – а в квадраті. Далі шість а множимо на мінус три, мінус вісімнадцять а. Далі ми маємо а мінус один помножити на а плюс чотири. Перед даним добутком стоїть знак мінус, тому ми пишемо мінус і результат обов'язково записуємо в дужках. А множимо на а, а в квадраті, а множимо на плюс чотири плюс чотири а, мінус один множимо на а мінус а, мінус один множимо на плюс чотири, мінус чотири. Відкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Тому ми спочатку переписуємо, а далі змінюємо знаки. Отже, мінус а у квадраті, мінус чотири а плюс а плюс чотири. Зводимо подібні доданки. дванадцять а у квадраті відняти а у квадраті, це буде одинадцять а у квадраті. Далі мінус вісімнадцять а, мінус чотири а і плюс а. Мінус двадцять один а і плюс чотири. Це результат одинадцять а в квадраті мінус двадцять один а плюс чотири. Як ми бачимо, це відповідь Г. Далі ми маємо розкласти на множники. Для цього ми використаємо спосіб групування. Погрупуємо в дужки по два доданки. шість ікс мінус шість ігрек в перших дужках. Далі між дужками я поставлю знак плюс, і тому знаки виразів в дужках не зміню. Запишу ах мінус ай. З перших дужок винесемо шість, спільний множник за дужки, будемо х мінус y мати в дужках.
В других дужках спільний множник а, виносимо його за дужки і в дужках будемо мати х мінус y. Ми маємо х мінус y, наступний спільний множник, його ще раз виносимо за дужки х мінус y, а в дужках наступних залишається від першого виразу шість, від другого плюс а. Ми розклали на множники х мінус y на шість плюс а. Як ми бачимо, це відповідь А. Так, А. В сьомому завданні ми маємо спростити вираз. Уважно подивившись, ми бачимо відому формулу х мінус п'ять на х плюс п'ять – це формула різниці квадратів. Ця формула дається в довідкових матеріалах на екзамені. І за цією формулою ми будемо мати х у квадраті мінус п'ять у квадраті – це двадцять п'ять. А далі мінус х, мінус х зі знаком попереду я множу на кожне вираз в дужках. Отже, мінус х множимо на х будемо мати мінус х у квадраті, і мінус х множимо на плюс один будемо мати мінус х. Х у квадраті мінус х в квадраті знищується, в результаті ми будемо мати мінус двадцять п'ять мінус х. Мінус двадцять п'ять мінус х, або навпаки при перестановці отримуємо мінус х мінус двадцять п'ять, і це відповідь Б. Далі ми знову ж таки маємо перетворити вираз у многочлен. Уважно читаємо умову завдання. Саме у многочлен нам потрібно перетворити, а не розкласти на множники. Коли стоїть завдання перетворити в многочлен, ми будемо використовувати формулу квадрата різниці квадрата суми, теж відомі формули, і вони є в довідкових матеріалах. Тому для цієї формули маємо подвійний добуток тут, наприклад, записати, і тут, для того, щоб не згубити. Тому в перших дужках будемо мати а в квадраті мінус чотири а плюс чотири. Далі, якщо стоїть мінус, ми ставимо мінус і результат пишемо обов'язково в дужках. Отже, підносимо до квадрату, будемо мати а в квадраті, подвійний добуток, як ми бачимо, це плюс шість а і плюс три в квадраті дев'ять. Відкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Отже, а в квадраті мінус чотири а плюс чотири, мінус а в квадраті мінус шість а мінус дев'ять. Змінили знаки виразів, що стоять в дужках. Зводимо подібні. А в квадраті мінус а в квадраті знищується, мінус чотири а мінус шість а – це мінус десять а, а потім плюс чотири мінус дев'ять мінус п'ять, мінус десять а і мінус п'ять. Як ми бачимо, це відповідь А.